Мирного неба, тригон вогню. Розпочнемо дивитися з овнів, які там події відбуваються у них. Овни, я вас вітаю. Давайте побачимо, що там. Овни. Багато мечової енергетики. Знаєте, я вам скажу так. Якщо ви закривали очі на якісь процеси, ну, наприклад, я відчуваю зірку зараз як більш таку тіньову, тіньовий момент, ніби ви не керуєте процесами власного життя. І це вводить вас в стан дев'ятки мечів. Тобто, коли ви переймаєтесь за своє майбутнє, ви не бачите можливості, наприклад, вирішення якихось питань, дуже багато кризи, можливо, особиста криза, хто я, де я, на що я тут, на цій планеті Земля, да? Як мені далі бути, куди мені далі рухатись. От вспливає дуже багато таких от питань, але вам як порада, візьміть своє життя в свої руки. Тобто тут у нас туз мечів, це енергетика можливості розмежувати і закрити питання. Не пливіть за течією. В вашому випадку, навпаки, треба брати ініціативу в свої руки, а ви це можете, ви вогонь, і вирішувати питання, вирішувати. Зробіть, можливо, градацію якихось проблем, які ви відкладали. І, наприклад, ту, яку можете зробити зараз, зробіть сьогодні. Ту, яку можете зробити завтра, зробіть завтра. Але поетапно вирішуйте, не пускайте все, щоб воно плило, як було. Так, що у нас там у відносинах? Ваша енергетика, король жезлів, король мечів, сонце. Ну, у відносинах будуть вирувати якісь пристрасті. Є таке відчуття, якщо ми кажемо про пару, то у вас починається якийсь резонанс. Тобто ви ніби входите в якусь таку енергетику потокову, коли починаєте разом щось робити. Просто. Якщо ви, наприклад, не одинокий сингл, то ви знаходите собі таку пару. Знаєте, таке відчуття, ніби ті, які в парі починають бути ніби як брат і сестра, <laughs> просто як близнюки діяти. А ті, які зараз в пошуку, до них притягується людина, яка дуже-дуже на них схожа. Енергетично схожа. Такий дуже цікавий момент.
Так, а у фінансах що? Рицар кубків, рицар мечів, трійка кубків, четвірка кубків. Дивіться, у фінансах, в принципі, є такий, мені показують картинку того, що ніби багато проблем і є бажання ніби втікти від них. Піду зараз там на якесь свято, на якийсь концерт, може, якось я відволіку свою увагу від своїх проблем. Не відволікайте свою увагу від своїх проблем. Намагайтеся їх структурувати. Структурування проблеми дозволить вам їх поетапно вирішувати. Тобто не робіть генеральне прибирання квартири, якщо ви не робили це, наприклад, дуже багато часу. Почніть якось це розбивати на якісь процеси, на якісь сегменти. Так само і з проблемами. Тобто не закривайте очі. Використовуйте цю енергетику, яка до вас прийде у відносинах, для того, щоб закрити оці питання особистого розвитку і фінансів. Тобто таке відчуття, що це прям дуже-дуже сильно резонує в цьому плані. Робіть свій вибір. Старший аркан тут у нас коханці. Робіть свій вибір і закривайте все, що вам вас водить в стан дев'ятки мечів. Тривоги, страхів, невпевненості, все в такому дусі. Так, овни. Рада була вас бачити. Бажаю вам успіху, бажаю вам віднайти ваші мечі, якими ви будете розрізати всі ці обставини. І переходжу до левів. Леви, вітаю. Вітаю вас. О, леви, дуже цікавий момент. У вас на цьому тижні програються ситуації, які показують ваші залежності. Тобто на цьому тижні вспливуть ваші залежності. Якщо ви, наприклад, зараз, на жаль, така є проблема, пов'язана з алкоголізмом, ну, не тільки зараз, вона була вже давно, але, наприклад, якщо людина думає, що вона буде випивати там елітний якийсь дорогий алкоголь з класною закускою, то вона не алкоголік. Це система. Тобто це є залежність, це є систематичне вживання алкоголю, наприклад.
Ви на цьому тижні можете побачити те, що забирає ваші сили, те, що забирає ваш час, те, що не наповнює, тому що всі ми знаємо, що людина після того, як багато вип'є спиртного, на наступний день їй що? Погано. Нема сил, нема ресурсу, нема нічого. Тобто в моменті є якась ейфорія, а вже потім просідають по всім фронтам. Залежність не тільки алкогольна, залежність може бути від людей, від спілкування з якоюсь людиною. Тобто ви приміряйте, будь ласка, на власні ситуації, але на цьому тижні ви зможете їх зафіксувати і що з цим вже робити. Тому що це те, що забирає ваші сили. Так, відносини. А відносини такий цікавий момент. Знаєте, є таке відчуття, якщо ми кажемо про пару, то ви будете намагатися приховувати якісь процеси, які вам болісні. Чомусь я тут відчуваю п'ятірку пентаклів як внутрішня біль, внутрішнє пекло, я б сказала так. Але вам як порада, будь ласка, чи ви в парі, чи ви самотні, не колапсуйте цю біль. Зрозумійте, чому вона виникає, чому ви відчуваєте ці емоції, за рахунок чого такі емоції виникають. Є тут як порада, що у вас програється можливість вирівняти ці ситуації, розставити кордони так, щоб людина або обставина більше не впливала на вас так, щоб ви не переймали це всередині себе, щоб не було такого, що я всередині відчуваю просто якесь пекло, виходжу на вулицю, посміхаюся, все, все в мене хорошо, все в мене супер, а так воно не є. Тобто пазл не складається. Не дозволяйте цьому пеклу бути в собі. Розумійте, чому так, що, що гасить ваше сонце. Тут є старший аркан сонця, але я не відчуваю, що це ніби два стани. З одного боку я йду, мені добре, я себе добре почуваю, з іншого боку відчуття внутрішньої болі якоїсь. Вона якась така хронічна достатньо. Так, фінанси.
Десятка пентаклів, королева кубків, рицар кубків і п'ятірка мечів. Ну, в фінансах у вас прям ваш, ваш тиждень, скажімо так. Ловіть моменти, ловіть хвилю, натхнення. Робіть, робіть, робіть і ще раз робіть. Ви просто на коні. Якщо у нас у відносинах є якісь свої моменти, то в фінансах у вас програється ситуація того, що процеси достатньо швидко закручуються і у вас притягуються різні можливості там, від того, щоб мати більше фінансів, до того, щоб закрити якісь там фінансові проблеми, прогалини. Все в такому дусі. Так, леви, я вас вітаю, бажаю вам сили впоратись з вашими залежностями, з вашим внутрішнім, внутрішнім пеклом. Ця біль, яка хронічна, хай вона загоїться і більше вас не турбує. До нових зустрічей. І переходжу до наступних, це у нас стрільці. Стрільці, вітаю. Вітаю вас, десятка кубків. Оп, і випала. Це хороша карта. Це карта емоційної наповненості, це карта якоїсь спільної радості, може якесь таке свято сімейне, якесь таке відчуття ейфорії. Так, стрільці, справедливість і сімка кубків. Ну, дивіться, десятка кубків, тут у нас сімка кубків. Ілюзії і успіх. Успіх, який побудований на ілюзіях. Ну, тоді скажемо так, будь ласка, будьте все ж таки ногами на землі, коли ви приймаєте якісь рішення. Як би вам зараз не відчувалось, можливо, таке відчуття ейфорії, спробуйте якось дуже тверезо оцінити ситуацію. Тобто є відчуття, що вас може занести не туди. Але є стабілізатори, які допоможуть вам не улітати, як то кажуть, далеко, в теплі краї думками. Це для того, щоб ви не впадали в цей стан сімки кубків. Так, поїхали, що у нас там у відносинах? Горло вже сідає. Так, в відносинах дев'ятка кубків. О, у деяких, до речі, відбувається повернення когось з минулого. І, можливо, програється ситуація, коли ви можете відновити стосунки, є можливість така. А для деяких пар це буде відновлення ваших стосунків. Ви ніби проходите якусь зараз реабілітацію, у вас з'являється якийсь такий новий період, який може надихати вас. Для тих, хто зараз в пошуку, теж до вас притягується людина, можливо, ви її давно не бачили. Або це може бути воєнна людина, тому що страшний суд в мене часто програється як карта війни. І з якою можна розпочати щось нове, будувати щось нове. Така енергетика. Але у вас багато емоцій, багато От ейфорічний такий стан. Заземляйтесь. Можливо, у вас є людина, яка на вашій стороні і може давати вам коректні мудрі поради. Спілкуйтеся з такими людьми, щоб вони вас трошки заземляли, тому що інколи оце відчуття десятки кубків, воно може заносити. Здається, що все прекрасно і такі рожеві окуляри, а по факту треба інколи знімати їх. Так, бо в фінансах є свої моменти. Так. Я скажу так, стрільці, вихід з темряви на світло. Тобто у вас програється ситуація, коли те, що, наприклад, якась така апатія, ну, заробляю свої п'ять тисяч гривень в місяць, то і все. Не бачу я ніяких перспектив. Ходжу, це працюю з дев'ятої до шостої або з п'ятої <laughs> до десятої, або цілодобово. Нема ніяких перспектив, все. Програється ситуація, яка змінює, вносить зміни. Причому якось воно в один день програється. Просто ви прийдете, наприклад, на роботу, або ви шукали роботу, все не знаходили. І тут вам дзвінок або ситуація, і все, і воно все кардинально змінюється в плюс. Протримайтесь, протримайтесь, будь ласка. Непогані карти. Непогані карти. Є багато емоцій, багато позитивних емоцій, але все ж таки заземляйтеся, будьте обачні і уважні до себе. Все, тригон вогню. Рада вас бачити через карти. До нових зустрічей. Пока-пока.